Анастасії Петренко двадцять дев'ять. І вона професійна боксерка, яка усього за два роки тренувань змогла стати лідеркою в Україні.
А через півроку я виїхала на чемпіонат України відразу і там зайняла третє місце. В принципі, в мене за півроку був такий експрес, максимальна підготовка до турніру. І завдяки цьому турніру я виконала звання кандидат в майстри спорту.
Спорт завжди був у житті Анастасії. З шести років вона займалася карате. Проте після народження сина бойові мистецтва поставила на паузу.
З карате я закінчила в двадцять один рік, як народився малий, так я, в принципі, перестала вже займатися карате. Перейшла більше на фітнес, займалася з дівчатками, сама підтримувала форму.
До початку Великої війни Анастасія з чоловіком та сином жили у Херсоні. У перші дні повномасштабного вторгнення родина виїхала на захід України, а потім до Києва.
У нас був свій зал в Херсоні, тренування проходили щодня, окрім неділі. В принципі, у нас зараз такий формат роботи дуже схожий на те, що було вдома в Херсоні. Те, що тут все знаходиться, окрім рингу. Ринг ми вже робили в Києві. Це все домашнє, скажімо так.
Зараз Анастасія має мету, яку жартівливо називає мінімальним мінімумом – стати чемпіонкою світу. Для цього дотримується спеціального режиму та тренується двічі на день під керівництвом свого чоловіка.
Зараз контратака задньою рукою після плеча, передню виключаєш руку. Задньою рукою відповідаєш після плеча, потім робиш ухил, пробиваєш шість три, п'ять в корпус і уходиш з нирком. П'ять разів напрацювання саме.
В Україні професійний жіночий бокс лише розвивається, тож Анастасії не просто знайти спаринг-партнерку свого рівня.
Зазвичай я займаюся, тренуюся з хлопцями, і, як правило, вони важчі на десять-п'ятнадцять мінімум кілограм. То я розумію, що якщо я кожен день стою з чоловіком, який на двадцять кілограм мене важче, мені не буде страшно стояти з дівчинкою, яка в моїй ваговій категорії.
Боксерка впевнена, неможливо бути сильним спортсменом, залишаючись слабкою людиною. І своїм прикладом прагне показати, що досягти будь-якої мети реально завдяки наполегливості та зусиллям.